Була собі жінка, яка довго вірила, що сила – це броня. І щоб вижити, треба бути непохитною. Що якщо я покажу слабкість, мене зламають. Це була її внутрішня установка, глибокий дитячий рефлекс, старий механізм виживання. І вона жила так роками. Але в один день, не особливий, не магічний, щось у ній втомилося. І втома стала першим сигналом, першим симптомом до зцілення. Бо психіка завжди говорить першою мовою тіла. Вона раптом відчула: я не хочу більше бути залізною. Це був перший тріск у старій броні. Вона сіла на підлогу, дихання стало глибшим, теплішим. І немов у легкому трансі, вона відчула: я зараз не руйнуюсь, я розм'якшуюсь. Я повертаю собі себе. Сльози прийшли тихо. Це були не сльози слабкості, це були сльози дозволу. Сльози, що змивають старі заборони. Не відчувати, не говорити, не проявлятися. Вона дозволила собі відчути, і це стало її першим терапевтичним актом. Бо у психотерапії є закон: відчуте зцілюється, прийняте інтегрується, назване звільняє. Вона підійшла до дзеркала і побачила жінку з живими очима, очищеними, оголеними, і в цій оголеності було щось нове, щось, чого вона раніше боялася. Правда. Вона торкнулася свого відображення і в той момент створила новий внутрішній якір. Якір прийняття. І сказала собі, майже шепочучи: тут я можу бути собою. Вразливість не злякала її цього разу. Навпаки, вона відчула під шкірою нову силу. Не ту, яка стискає щелепи, не ту, яка ставить стіни, а силу, яка дихає разом із нею. Бо правда така: слабкість не протилежність сили, слабкість – її початок.
Коли вона дозволила собі чесність, коли припинила тримати себе у клітці очікувань, в ній щось розтиснулося. Ті самі м'язи, які десятиліттями стискали відчуття, вперше відпустили. І вона сказала собі: я більше не боюся відчувати. Її несвідома частина почула її правильно. Відчувати безпечно, приймати себе безпечно, бути живою безпечно. Після цього щось у світі довкола теж змінилося. Так працює внутрішня інтеграція. Коли ти повертаєш собі себе, світ реагує. Вона перестала бути каменем. І коли вона перестала бути каменем, люди перестали її обходити. Бо тепер у ній було тепло, внутрішнє світло, жіноча природна м'яка сила, яка не хоче нічого доводити. Вона просто є. Вона сміялася частіше, плакала чесніше, говорила відвертіше, дихала глибше. Вона стала жінкою, яка не бореться з власними глибинами, бо глибини – це її дім, її джерело, її фундамент. І врешті вона сказала собі чітко, рівно, спокійно. Я маю право бути вразливою. Я маю право бути недосконалою. Я маю право бути собою. І щось всередині відповіло їй. Ти вже достатня. Ти вже цінна. Ти вже сильна. Сила, яка народжується з прийняття слабкості, це сила, яку неможливо зламати. Бо вона не про контроль, вона про свободу.